Мешканці приватного сектору Шевченківського району оговтуються від важкої ночі. Пан Олег – один з тих, хто прокинувся вночі від вибухів та вибитого вікна.
Ну, где-то в полтретьего.
Десь о пів на третю спокійно спали з дружиною. Яскравий спалах, і вікно вилетіло. Гамір був такий спалах, і дружина скочила і босоніж побігла по склу. А я був у шкарпетках, ось так. У сусідів взагалі стеля обвалилась. Прибігли до нас, сиділи півночі у підвалі.
Є руйнування і в багатоповерхівках. У пана Андрія вибило усі вікна та понівечило балкон.
В районе двух часов было.
Десь о другій годині це було, точно не знаю, не дивився на годинник. Почув вибух, вийшов у під'їзд перечекати там, потім повернувся і почав прибирати у квартирі.
Загалом пошкоджено понад сотню будинків, автомобілів, а також приватні підприємства навкруги. Нині на місці ударів людям допомагають латати побите і виносити вціліле рятувальники, комунальники, соціальні працівники та волонтери.
Зашивання вікон е, в квартирах, е, на сходових клітинах, якщо там є, можливо, двері пострадавші. Ми приїжджаємо, становимося на локацію, і деякі приходять самі, інших ми відслідковуємо по заявкам, е, яких нема на місці, вже через наших менеджерів шукаємо, які виїхали, а мабуть, там не, на, не на- знаходяться вдома. Тому ця робота, ну, затягується на два-три дні мінімум. Сюди прилітає дуже багато разів, тому план уже нам зрозумілий.
Енергетики ж відновлюють живлення після удару, який залишив без світла понад тисячу будинків. Станом на дванадцяту комунальники закрили вибиті вікна листами О С Б у чотирьох багатоповерхівках. Ще з півсотні листів передали мешканцям для закриття пошкоджених вікон. Роботи з ліквідації наслідків тривають. Аліна Мельничук, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.